Ми купили будинок в США за 560 тисяч доларів. І тепер це місце, де буде жити наша українська сім'я в Штатах. Ми тут в США вже більше 10 років. Коли я приїхала сюди джейванщицею, навіть мріяти не могла, що буду жити в Америці у власному будинку. Ми з чоловіком купили New Construction House, тут ще ніхто до нас не жив. Ми перші, і все новесеньке, і чекає на нашу родину. Це велике свято для нас, емоції переповнюють, ми це змогли. Будинок великий, 5 bedroom, 3 bathroom, з новенькою білою кухнею, де я вже чекаю, щоб приготувати перший сніданок, з великим backyard, на якому будуть гратися Аделюся з сестричкою і нашою собакою Лулу. Це ще не все. Наш будинок ми купили у іншому штаті, тому вітайте нових резидентів штату Індіана. Взагалі, з покупкою будинку буде багато подій, які приведуть мій влог у формат облаштування нового дому та переїзду у інший штат. Тому підписуйтесь, якщо вам цікаво, чому ми прийняли таке рішення переїхати. В наступних відео все розповім. Я дуже щаслива розпочати новий етап нашого життя, а також вдячна Льоші і собі за те, що ми разом досягли. Далі більше.
Молодці. Ми всі за вас тут щиро раді. Правильно ж я говорю? Ну, так і є. Бачите, в Америці люди купили свій будинок, тільки от, правда, не сказали там, чи за кеш, готівку, чи в кредит. Бо нас же ж цікавить, і воно от такі подробиці. Я вибачаюсь. Ну, типу, я думаю, вас теж. Я думаю, що я сказав те, що ви подумали, але окей. Хай буду я поганий, а ви всі хороші. <laughs> Так от, да. Ну, купили і молодці. І хто там побачить цю дівчину, підписуйтесь на неї, дивіться, що там і як. Кому цікаво. Ну, що тут ще скажеш? Ну, молодці, ну, українці, бачите, наші підприємчиві люди, мабуть, роботящі. Можливо, ну, відкладали. 10 років – це срок. І ми всі вам бажаємо, щоб у вас все було добре. Все-таки, як не як 10 років разом. І не знаю як, але на відео люди щасливі. Надіюсь, що і в житті вони також щасливі. І все в них добре. І буде все добре. Ми по-справжньому, по-щирому вам бажаємо щастя, здоров'я і, як то кажуть, багато років прожити. Щоб то був ваш не перший будинок, і щоб ви його купили, може ви його так і купили, якщо не так, то щоб ви купили наступний іменно за готівку, без тих кредитів. Бо я до чого я так говорю за ті кредити, бо знаю, що в Америці це типу, дуже така популярна штука, все брати в кредит, там, здається, якби якщо ти береш в кредит, то вроді би як чи ти якісь податки менше платиш, щось таке, я не в курсі, щось таке мені говорили. А люди, які живуть в Америці, от, чому беруть кредит? Тому, якби, Штат Індіана дуже дивно, знаєте, я навіть не знаю, де він знаходиться, якщо так дивитись на карту Америки. Знаю, де Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі, Чикаго. Так, собі <laughs> знаю. Ні, Чикаго знаю приблизно, а от Лас-Вегас знаю, де. А інші так штати не дуже популярні серед українців. Чи я помиляюсь, можливо, і популярні, може я щось просто не в курсі. Ну, не знаю. Ну, коротше, якось так. Не знаю, де та Індіана, треба подивитися на карті, де та Індіана знаходиться. Ну, зараз я гляну. Штат Індіана, чому іменно Індіана, але то таке. Штат Індіана. Індіана. Угу. А, чекайте, тут то біля Чикаго. То Індіана, то зразу біля Чикаго. Угу. Знаєте, я колись, ну і не колись, і зараз теж би хотів взяти машину, полетіти в Америку, взяти машину, але просто, ну, не жити там, а подорожувати. Взяти машину і поїхати по Америці от на машині. Я не знаю, скільки це часу там займає, можливо, це займе і місяць, можливо, і два, можливо, і більше. Але не так просто проїхати, а зупинитися, подивитись, як реально от живуть американці, громадяни Америки. От там є ж купа тих штатів, да? Там, умовно кажучи, від Майамі там, до Каліфорнії. От так. І в кожному штаті, в кожній столиці штату, можливо, навіть зупинитись на якихось пару днів, щоб реально відчути от оце. Ну, цікаво. Воно Нью-Йорк, Лос-Анджелес, понятно, Майамі, ці такі великі мегаполіси, ми про них дуже часто чуємо, бачимо в кіно і так, від друзів, знайомих. А от цікаво, ну, знаєте, заїхати в якісь такі штати, типу, от, не то, що нікому не відомі, а не, можливо, не популярні, там, от, заїхати в Північну Дакоту, наприклад. Хтось був в Північній Дакоті? Чи, я не знаю, там, Айдахо, Монтана, да? Чи там, я не знаю, ну, скільки там тих штатів, багато ж. В Техас, Х'юстон, Аризона. Аризона — це Лас-Вегас. Ні, Невада — це Лас-Вегас. Юта, Вайомінг, ну, Міннесота. Ну, цікаво же ж. Цікаво.
Цікаво, в ці всі штати було би заїхати. Це така, знаєте, хай буде моя якась мрія. Можливо, вона колись здійсниться. Можливо, я взагалі поміняю свою думку. Знаєте, я завжди про Штати відгукуюсь так, не дуже, типу, позитивненько. Ну, бо я там був, мені не дуже сподобалось, але це нормально, коли людина в своєму житті міняє свою думку. Здавалося, що це не, от ти маєш... Ну, як, типу, це, ну, це моя чисто сугубо нікому не цікава і не потрібна суб'єктивна думка. Але я рахую, що коли людина здатна поміняти свою думку, це характеризує її як, ну, типу, ну, як свідому людину, можливо, з сильним характером, тому що дуже рідко, можливо, не дуже рідко, але рідко, коли люди готові поміняти свою думку. Впертість, принциповість не дає нам, его не дає нам поміняти свою думку. Ми стоїмо на своєму, можливо, десь в глибині навіть душі відчуваємо, що не праві, але все одно стоїмо на своєму. І нам же ж це міняє життя, мішає жити гарно, добре, можливо, прийняти правильне рішення. Отак правильно виразитись. Міняє прийняти правильне рішення. Знаєте, маленькі діти, вони відкриті до цього світу. От вони завжди питають, а що це таке, а що це таке, а що це таке? Вони їх все цікавить. І потім, коли вони дорослішають, переходять в доросле життя, і чим далі з віком, їхній світ звужується. Вони все менше цікавляться чимось. Вони живуть своїм тим життям, тою буденністю, і нічого нового їх вже не цікавить, або вони не мають часу на це, або і не цікавить, банально не цікавить. Розумієте, яка ситуація? От. І змінити свою думку, свій погляд, можливо, світогляд приведе вас до чогось цікавішого, кращого, можливо, до гіршого. Я не знаю, ну, типу, але стояти все життя на одному, може і теж так правильно, я не знаю. Ну, як правильно, от. До чого я це все вів? Що я завжди казав, що Штати... Я і зараз би не хотів там жити. Але мені цікаво, і мені не тільки Америка цікава, мені, ну, Європу я вже всю об'їздив вроді би, ну, ще от скандинавські країни подивився. Мені цікаво поїхати і в Австралію, і дуже сильно мені цікаво, ми недавно з дружиною навіть про це говорили, мені дуже цікаво було би поїхати поподорожувати Південною Америкою. Да, заїхати в Колумбію, прикиньте, на машині. Да, там дуже небезпечно. І це єдине, що якби напрягає, можливо, стримує.
Але заїхати десь в якусь, я не знаю, там, в Чилі. В Чилі заїхати, в Аргентину, в Бразилію. Я знаю, там небезпечно, але так хочеться подивитись. Там багато різних країн. Там <laughs> Гондурас, да? Це ж там, правильно? Ну, я ще теж гляну, я вибачаюсь. Які там країни південна. Центральна є Америка, Панама, Коста-Ріка. От я би дуже хотів Коста-Ріку. У мене колись було в дитинстві щось завжди Коста-Ріка, Коста-Ріка, не знаю, хотів би Гондурас, Нікарагуа, Гватемала. Ну цікаво ж. От Домініканська Республіка, мені здається, вона вже така, знаєте, ну, можливо, я помиляюсь, заїжджена, там, туристична, вже там дуже багато було людей. Я ніколи не чув, щоб хтось був в Венесуелі. Ну, бо там небезпечно. Але цікаво подивитися. Гаяна, Сурінамі, Французька Гвіана, Перу, Еквадор, ну це ж цікаво, ну реально, ну це цікаво. Ну подивитися, я, от, до речі, ніколи не дивився оці передачі там про подорожі, знаєте, от люди люблять дивитися, ну і класно. У мене якось, ну не знаю, я, типу, у мене нема такого, щоб я там, останнім часом я собі дозволив якісь фільми дивитися на Нетфліксі. А до цього я взагалі не дивився ні кіно, ніяких от таких передач, ігри на комп'ютері не грав. Завжди от щось там собі, знаєте, старався щось досягнути, завжди якимись там справами займався, то все, коротше, не знаю. Зараз собі дозволив подивитися фільми і добре. І слава Богу. Так от, в Болівію заїхати. От Болівія, да? Парагвай. Ну, цікаво. Уругвай. Чилі, ще раз повторюсь. Ну, цікаво поїхати, подивитись на цю культуру. Це ж зовсім інший світ. Це ж зовсім інший світ. Якщо в Америці ще багато там, все-таки, як там не було би наших, європейців і все решта, то, ну, можливо, там теж в тих країнах є, але я щось ніколи не чув, щоб хтось був в Парагваї. Ви чули таке за Парагвай? Я ні. Перу, Еквадор, Колумбія, Панама, Венесуела, ще раз повторюсь, Каракас. Ну, це, ну, мені це дуже цікаво. Мені це дуже цікаво. Венесуела, виявляється, дуже велика країна. Ми ж цим всім не цікавимось, нам не до того. От поїхати, то, напевно, рік треба цілий там їздити, щоб я в Америку всю подивитись, і Південну Америку покататися. Ну, нічого, цікаво, цілий рік би покататися. Ну, цікаво ж, цікаво. Ми завжди тратимо свій ресурс, свій час, енергію, там, щоб побудувати будинок собі, дітям. Заслуговуються діти на це чи не заслуговують, але треба. Все. І не так, і не пожили, і світу того не побачили, знаєте. Ну, але то вже, як то кажуть, А можливо, це і не окрема історія, можливо, вона якраз і сюди в тему. Діти не завжди бувають вдячні за те, що ви для них робите. Ми не завжди буваємо вдячні батькам. І, можливо, батьки і не мають для нас все робити. А ми і не завжди маємо, як то кажуть, ну не то, щоб дякувати ми маємо завжди, але... Коротше, ці, типа, стосунки дітей, батьків – це складна тема, що тут говорити. Дуже складна. Коротше, мені здається, що подорожі – це одне з найкращого, що є взагалі на цій планеті для людей. Дивитися нові країни, нові культури, нову ментальність. Це дуже круто. Небезпечно. Це небезпечно, це треба признати. Але цікаво. Надіюсь, що може я ще колись поподорожую. І вам всім також цього бажаю, щоб у вас все було добре.